Усім привіт, вітаю вас на каналі Ловець. Травень, у нас дуже похолодало. Минула рибалка була на цьому самому місці, але в мене є деякі питання невирішені з підлящиком. Я проаналізував рибалку і хочу сьогодні показати таку сесію, як зловити ляща, коли не клює. Я хочу трошечки з вами глибше занирнути в снасті, в саму прикормку, в саму філософію, підхід до цієї рибалки. І сподіваюся, ви побачите дійсно непоганий результат. Часу я маю зовсім небагато зранку, точку я знаю, зараз я все по порядку розповім і сподіваюся, ми з вами гарно проведемо час. Приїхала мука опариша, приїхав кормовий опариш, пінка, я вже заряджений. Тепер хочу втілити свій задум в реальність. Замішую всього кілограм корму, у мене залишився плотва, мигдаль, ваніль. Я буду додавати активну муку опариша нарізку. Зараз я її буду зволожувати. Зволоження мені зараз потрібне середнє, я вам потім розповім чого. Дуже смачний аромат печива. Такий трапер. Дуже схожий запах на трапер, хто ловив. Хоча на басіку люди і на трапер пролітали, і на сенсас. Тут не все прям вирішує до кінця корм. Хоча в конкуренції, звісно, це дуже важливо. Зараз в мене особливої немає конкуренції, от чоловік сидить зліва. Але я не думаю, що він буде мені сильно заважати, і я йому... Все, нехай кормок наш набрякає, а я зараз буду збирати снасті. Корм я зволожив не сильно, він такий трішечки недозволожений. Зараз я беру води, десь от половину цієї ємності, і засипаю сюди муку опариша. Можна прямо так над кормом, воно якщо буде падати, нічого страшного. Я його так розмішую і чекаю, поки він набрякне. Буквально декілька хвилиночок. Мука опариша набрякла, я її ще разочок перемішую. І тепер я її додаю в корм. Просто так кидаю зверху.
І я її розмішую. Вона дозволожить корм своїм соком. Вона дасть таку потрібну консистенцію, аромат, муть. Це все, що необхідне мені для того, щоб зловити і звабити підлящика. Я так розпушую, я роблю це тільки з верхнім шаром. Я буду потім замішувати нову порцію або нарізку додавати. Ну, я це роблю не з усім кормом. Сьогодні дуже такого рясного, сильного загодування я не буду робити. Зроблю десь годівниць 15 до 20. Усе, я відправив 20 годівниць на точку. Я ловлю на ті самі, де минулого разу, десь в районі 40 метрів. Там іде твердяк і потім іде такий підйом, бровочка. Тому місце однозначно хороше. На відміну від минулої рибалки, де я годував 50 годівниць, сьогодні буде менш такий закорм потужний. Всі 20 годівниць я поклав в одну точку. Плюс-мінус там похибка дуже маленька. Я вже з цим фідером вже розібрався, як потрібно кидати. Точка має бути, знаєте, як одна велика флет-годівниця. Це дуже важливо. Коли кльов поганий, коли ви хочете використати 1 кг корму, потрібно максимально сфокусуватися в одному місці. Рибу не розосереджувати. Додаток, без якого важко уявити рибалку на басовому куті, це нарізка опариша. Я замовив кормовий опариш, він набагато дешевший, він менше зберігається, швидко в куколки перетворюється, але якщо ви на протязі тижня його використаєте, замовляйте сміливо, в описі я вам залишу, там є і кормовий опариш, і звичайний, який довго тримається, і пінка, і от цей додаток мука опариша я також беру в своїх друзів, хробачок на гачок. Дуже важливо, щоб не було мертвяка і він не був спарений, щоб він не пахнув цим таким ацетоном, таким сірководним, бо тоді нарізка ваша не буде працювати, вона буде тільки відлякувати рибу. Має бути усе свіжесеньке, обробляйте, вчасно пересипайте. Нарізку я буду корками додавати. У мене така куля Престон, і я ізострічкою посередині промотав, щоб нарізка не вичавлювалася при натисканні.
По холодній порі я просіював через 2-мм сито корм. І в мене трішечки залишилося такого печива, пастанчину, різнокольорових таких частинок. Я їх зараз додам в корм. Вода мутна, я не додаю пінки взагалі і опариша в корм. І це буде такий елемент приваблювальний. Якісь кольорові частинки на дні явно не завадять. Спробую. Я весь корм не буду зараз розбавляти з ним, а от трішечки жменько додав. Якась перша невеличка рибка прийшла на точку. Клювака така в льот була. Можливо, це невеличкий підлящик. А, ні, це верховодка, жирна. Ось клюнула така гарненька пліточка шершава. Це, звісно, не цільова риба. Було декілька верховодок, я зрозумів, треба дозволожити ще корм. Зараз, я думаю, вже скоро будемо ловити підлящика, а то й ляща. Ну, знову клюнула невелика плотвичка. Ну, пауза така десь хвилин 5 навіть була. Нічого, ми будемо чекати. Ну, поки у нас на точці стоїть пліточка. Клює. Я її в садочок не буду збирати, ми сьогодні на підляща націлені. Ну ось це таке рибка зовсім не цільова. Нарешті взяв підлящик з гарною подачкою. Ну, це такий більшенький. Жилочка 0,1. Що то він вперся в бровку? Да, це кормушка Престон, то в них такий недолік. Ладно, возиться з ним. Немає в мене бажання. Іди сюди, сопливий. О! Все, є мірний такий красунчик. Дуже така крута подача в нього. Корм, бачу, йому подобається. З нього він прямо аж вилазить. Так, ну все. План працює. Не будемо зволікати, будемо закидати.
Другий закид підряд. Потрапив до нас добрий такий боєць. Використовую дуже класні гачки, я вам потім розповім. Owner Kappa 3. Це дуже класні гачки. Хопа! Вже такий кілушник попався нам. Корм просто з нього. Опа! Виходить. Ну, цей же дружок майже лящ. Класнівчий такий. Ось знову клювака. Паузу я витримав десь до 7 хвилин. Дуже гарна така клювака. Прийшов підлящик на точку і на кожному закиді є вже клювання. Іди, іди сюди. Поки що реалізація 100% по підлящику. З трьох клювак 3 рибки. Видно, вони всі троє харчуються кормом, прям розказуються. Я декілька опаришів так трошечки як притупив, щоб вони вдихнули повітря. І вони стають такі суспендінг, такі нейтральної плавучості. І от ще на таку штуку я зловив підлящика цього. Зараз ще раз спробую, а потім для експерименту зроблю зі звичайним опаришем. Подивимося, чи є якась різниця. Кидаю влучно, ніяких промахів сьогодні немає взагалі. Знову клюнув підлящик з гарною клювакою. Я поміняв годівницю, почав кидати з опаришем годівницю. Я зараз покажу як. Ой, який красунчик. Іди, іди сюди.
Я почав використовувати отаку годівницю, як магот, як для опаришів. Я її колись купив, і я не розумів, як її користатися, але я зараз покажу. Я беру трішечки корму, так трамбую на низ, засипаю таку жменечку невеличку опариша і зверху закриваю кормом. І так ми подаємо опаря прямо на точку, і підлящик, бачите, реагує. Кінчик квівера я завжди намагаюся, щоб він був не сильно натягнутий, щоб лящ або підлящик не відчував супротив. Я закидаю, притаплюю шнур, ну або може на жилку ви ловите, і тоді вже послабляю кінчик вудлища, щоб не було ніякої такої натяжки. Тоді реалізація клювань буде більша. Досить довго не було активності риби. Ну, точніше, плітка смикала, смикала. І я так декілька таких підтяжечок зробив. Я так часом хитрую, підтягну на декілька сантиметрів, почекаю 5 секунд, потім знову. І так можна до 4 разів роблю. І отак якраз на четвертому разі, вже коли я думав, що нічого не буде, клюнув досить гарний підлящ. Тому зважайте, ця хитрість також працює дуже добре. То це, слухайте, це взагалі крупняк. Ох. Ну, дивіться, який красень. Не дивлячись на те, що гачок дуже маленький, ми колись казали, заглотиш, такі ми мілку рибу в селі ловили. Але він так впився в губу нижню, що його вивільнити тепер нереально. Оцей гачок Капа 3, дуже класна серія, він легесенький, він гострий, дуже гарно він рибку тримає. Я вам рекомендую ним скористатися. В даному випадку у мене 12 номер, але на підлящика, на ляща краще 11, а то й 10. У мене 12 номер, я його трішечки розігнув. Наш товариш цей крупненький взяв на 3 оцих таких плаваючих, нейтрально плаваючих опариша.
І на цю таку годівничку з опарями. Бачите, оці такі хитрощі допомагають одного-двох підловити і покращити результат. Якщо використовувати ці всілякі такі примочки в потрібний час, то ви зможете підловити ще додаткових підлящиків. А коли будете використовувати тоненьку жилку, дрібнесенький гачок, підлящ буде без зайвої обережності брати вашу насадочку, ковтати глибоко і не буде ніяких сходів, будуть гарні такі потужні клюваки і рибка в садку. По підлящу і тим більше по лящу я використовую метрові повідці. Ну, мінімум 80 сантиметрів. В чому ідея? Вони падає годівниця, і вони так само падають десь недалеко біля годівниці. Це не річка там, де він десь його течією випрямляє, а він падає, ну, умовно скажемо, 30 сантиметрів від годівниці. Падає насадочка з гачком. І коли лящ підбирає ваш тонесенький гачок, жилочка тонка, він підбирає, він нічого не... О! Хопа! Ах! Нічого його не лякає. Ну, ще я поспішив. Друзі, ну все, завершив я рибалочку, поділився з вами такими своїми лайфхаками, напрацюваннями. Ось підлящички наші сьогоднішні. 5 штучок. Вдалося мені реалізувати більшість клювань. Звісно, не обійшлося без холостих. Пливіть, мої друзі. Пливіть.